Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо вже перше грудня, і сьогодні церква вшановує мучеників Платона і Романа. І сьогодні хотів би з вами так коротенько, дорогі друзі, дорогі брати і сестри у Христі, роздумати про те, що будемо мати дуже багато свят різних зараз в цей період новорічно-різдвяних святкувань. І сьогодні це свято мучеників Платона і Романа розпочинає цикл святкувань різних святих, яких будемо вшановувати у місяці грудні. Зокрема, будемо вшановувати сьомого грудня мученицю Катерину, дев'ятнадцятого грудня будемо вшановувати Миколая Мирликійського чудотворця. Ще перед тим тринадцятого грудня будемо вшановувати свято апостола Андрея Первозванного. двадцять другого грудня будемо вшановувати пам'ять святої Анни, яка зачала Пресвяту Богородицю. У січні будемо вшановувати так само свято багатьох святих, зокрема Пресвятої Богородиці, в святі Собору Пресвятої Богородиці, її обручника Йосифа. Будемо вшановувати архідіакона Степана. І навіть в народі є така приказка: від Романа до Йордана український Рамадан. І дійсно сьогодні хотів би з вами так застановитися над тим, як ми святкуємо дні наших небесних покровителів. Як кажуть у народі, День Ангела. Хоч казати День Ангела це не зовсім вірно, тому що святих, яких ми вшановуємо, вони не були ангелами. Вони були людьми, які стали святими, які є в небі. Тому як має святкувати день свого небесного покровителя, день своїх іменин, правдивий християнин? Найперше ми маємо дослідити життєпис святого, ім'я якого ми носимо, знати його життя, прочитати життя святих, зокрема розділ, де йдеться про вшанування нашого святого, яким було його життя, яким були його чесноти. Маємо в цей день вознести особливу молитву до святого, нашого заступника в небі, щоб він допоміг і нам достойно проживати наше християнське життя. Бажано в цей день прийти до храму, на святу літургію, перед святою літургією приступити до сповіді, покаятися у гріхах, на святій літургії прийняти святе причастя.
Тоді це буде дійсно правдиве святкування. Натомість, які святкування ми маємо сьогодні, в наш час? Дуже часто святкування Дня Небесного Покровителя перетворюється на поганське святкування, коли в центрі уваги стоїть не святий, якого ми вшановуємо, а стоїть особа, яка носить це ім'я. Про святого зовсім не йдеться. Дуже часто люди, які працюють на роботі, змушені в цей день нести на роботу алкоголь і, як так кажуть, виставляти за свій день іменин. Це не є правильно. Це не є християнське святкування, коли дні наших небесних покровителів перетворюються на свята п'янства, об'їдання, непристойностей різних. Так не повинен святкувати християнин. Звичайно, що ми можемо скромно посвяткувати, але без алкоголю, тому що ми зараз вже перебуваємо в часі Різдвяного посту. Тому хотів сьогодні в цьому відео так коротенько застановитися над тим, як ми маємо святкувати дні наших небесних покровителів, дні свят, які грядуть. Маємо святкувати гідно по-християнськи, згідно дітей Божих, згідно християн. Тому нехай ці всі свята, які передують, будуть днями особливої молитви до наших святих покровителів в небі, щоб вони заступалися за нас, допомогли і нам здійснити подвиг нашого земного життя і увійти туди, де вони перебувають, до небесної слави, якою Господь винагороджує кожну людину, яка йде за ним у своєму житті, яка освячує себе, яка дбає про спасіння своєї вічної і безсмертної душі. Амінь.